Добрий день, діти! Ось і настала чарівна пора очікування різдвяних та новорічних свят. Зазвичай в цей час люди прикрашають свої домівки, щоб створити святковий настрій. Традиційною прикрасою є різдвяний віночок, зроблений із ялинових гілочок. Його вішають на двері або над каміном. Різдвяний віночок – це не просто прикраса, це родинний оберіг, символ щастя та достатку. Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати свій різдвяний віночок. І хай він буде вашим маленьким оберігом. Але спочатку пальчикова гімнастика. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, ватяні палички, коктейльна соломинка, простий олівець. Спочатку намалюємо коло простим олівцем за допомогою трафарету або тарілочки. Потім беремо соломинку, з одного боку надрізаємо края, макаємо соломинку в зелений колір. Способом примакування малюємо віночок. Щоб малюнок був яскравішим, промальовуємо ще один раз. Макаємо соломинку в інший відтінок зеленого кольору і наносимо зверху. За допомогою ватяної палички прикрашаємо віночок, макаючи паличку в різнокольорові фарби.
Ось такий оберіг в мене вийшов. До побачення, до нових зустрічей!